Всім привіт! Сьогодні таке внезапне відео. Мене Паша Сенпай наштовхнув на одну думку таку цікаву. А в нього вийшло відео про структуру е- проекту на Playwright, де він робить огляд на статтю. І в мене прям флешбечнулась одна річ, яку я колись е- бачив і використовував. Ну, не супер часто, але, ну, вона доволі цікава. Я вирішив швиденько записати відео, плюс перевірити новий сетап камери, може, вам так більше сподобається. Е, сьогодні будемо говорити про Shared Behaviours. Це доволі стара річ, насправді, е, але, знаєте, ці скрижалі з давніми знаннями були майже втрачені, слава Богу, я згадав про це і вирішив з вами поділитись. Е, коротко, що таке Shared Behaviours? Shared Behaviours дозволяє вам е, перевикористати деякі тести для того, щоб не повторювати перевірки для певних класів, класів еквівалентності. Ну, от я знайшов доку, по якій якраз я вчився, що таке Shared Behavior. І тут дуже-дуже стара дока, вона ще дев'ятнадцятого року, а може навіть і ще раніше, тому що я бачу, тут от ще ревізії якісь були, то е, ну, дуже стара дока. От, ще в дванадцятому році, от бачите, перша версія опублікована цієї доки була. Е, значить, як це працює? Е, це працює таким чином. Ви оголошуєте деякі тести, які мають працювати для всіх ваших класів еквівалентності. Тут у вас, наприклад, іде, ну, в цій доці приклад такий, як е, е, іде приклад просто як е, е, користувач, і от він тут десь міфічно береться з, з е, this контексту, такого псевдоконтексту, в Mocha можна було от такі до this звертатися і отримувати якийсь контекст тесту. А, і, значить, е, е, звертається, йде до this user, і йдуть якісь перевірки. А, і, власне, це все загорнуто в спеціальну функцію, яка не викликається, вона просто експортується. А далі уже в тесті, який називається, наприклад, user, от бачите, user test, в ньому викликається should behave like user і оголошуються оці три тести. Оці три тести оголошуються всередині е, suite user. А, і що тут найголовніше, те, що в контекст this user прописується е, ну, якийсь user. От у нашому випадку тут прописується uh, new user, от, об'єкт user саме прописується. А рядом є інший suite тестів, який називається admin, і в ньому прописується this user е, як admin.
І до чого це приводить? Що наші тести виконуються, оці от тести, чотири тести в should behave like user, вони оголошуються спочатку всередині suite user, а потім всередині suite admin. І спочатку ці чотири тести відпрацьовують як е, для об'єкту user, а потім ці чотири тести відпрацьовують для об'єкта admin. Це доволі така цікава, цікавий підхід. Я дуже, ну, не, не бачив, щоб це якось широко використовувалось е, в світі як тестування, але, ну, вирішив вам поділитися таку штуку. Ну і щоб не залишити вас просто з якимись цими нещасними варами, реквайрами, е, старими Elder Scrolls, давайте я вам підготував маленький приклад, як це могло би виглядати в Playwright. Ну і воно, в принципі, виглядає і працює в Playwright, і все нормально. Я для прикладу взяв таку штуку, як наче у мене є якийсь сайт, міфічний сайт, абстрактний в вакуумі сайт, е, у якого є три ролі. Є адмін, є гість і є юзер. А, е, значить, яка ситуація? Що деякі перевірки будуть е, однаковими і для адміна, і для юзера, і для, і, і для гостя. І це нормально. Ну, тобто всі, у всіх мають бути якийсь базовий, знаєте, функціонал, який вони можуть робити. Але, е, тим не менш, наприклад, адмін може ще банити юзерів, і ми тут робимо перевірку, що може адмін банити юзерів. Е, юзер може е, переглядати продукти, наприклад, е, а гість, давайте, може, трошки збільшу, а гість може, е, ну, давайте, я не знаю, е, open website. Вот, отак от. Can open website. Вот. Виходить, що у нас якби є якісь базові речі, які мають бути у всіх юзерів. Наприклад, всі юзери можуть логінитись. Вот. А, всі, і адмін, і, і гість, і юзер можуть логінитись в систему. А, але у адміна ще додатково є можливість банити. У юзера банити можливості не має бути, але є можливість переглядати, а гість може там просто щось, щось там зробити. Ну, я не знаю, в мене фантазії було мало, придумайте самі якусь річ, яку може робити тільки гість. Я не знаю, побачити, наприклад, модалку, за, зареєструватись, наприклад, так. І саме цікаве, це оцей should behave as user. Ну, тут я повторив концепцію, теж загорнув це у функцію, яку не викликаю безпосередньо негайно, а якби такий у мене тест, який оголоситься тільки коли я викличу цей should behave as user. Отак от. І е, не звертайте увагу на цей чат джі пі ті. Тут е, у мене є тест, який, власне, перевіряє, що всі можуть залогінитись. І далі, дивіться, в адмін, у адмін користувача я роблю, е, викликаю цю функцію should behave as user, вона оголосить отой тест. Давайте я вам даже покажу, мабуть, от таким чином. От тут фікстурка у мене, ні, не фікстурка, давайте.
От. А, оцей тест оголоситься при виклиці цієї функції, він, функції, він оголошиться для адміна. Е, цей тест спочатку. Потім я її викликаю для гостя, і ця тест також буде оголошений для гостя. І для юзера у мене також йде е, оголошення того самого тесту. Вот. Тобто, розумієте, у мене якби один тест оголошується в трьох е, місцях. І далі найцікавіше, оскільки в Playwright немає контекста this, до якого ми можемо звернутися в тестах, і не можемо ми в нього нічого асайнити, у нас взагалі взагалі скрізь стрілочні функції. Нагадую, що стрілочні функції не створюють новий контекст this, вони юзають зовнішній this, а, то е, ми використаємо таку штуку, як фікстури. Звісно, мої улюблені фікстури. Е, і е, конкретно ми використаємо таку штуку, як фікстури опції. От, фікстура опція у мене буде оголошена таким чином. І я кажу, у мене є фікстура опція, яка називається user. Це об'єкт, який може мати е, ключик type, admin, user чи гість. По дефолту це буде гість, гість, наприклад. Але, ну, це не принципово, ви розумієте, це чисто для прикладу. А, і отут ключове слово option true, яке зробить цю фікстуру опцію. І далі, як я буду цим користуватись? В тесті для адміна я викличу перед тестами test use і передам туди об'єкт е, з е, моєю фікстурою опцією е, з тайпом admin. Для юзера я викликаю таку саму фікстуру опцію з тайпом user. І для е, гостя я нічого не викликаю, бо в мене по дефолту гість прописаний в цій фікстурі опції. І далі зверніть увагу, що всі мої тести користуються от якраз цією фікстурою опцією. User, от, наприклад, бачите, гість користується юзером, е, фікстурою цією, а юзер також користується user, ну, неймінг, мабуть, міг би бути краще, і адмін також користується фікстурою user. Але у всіх вона буде різна. Тобто оця буде, там, у адміна буде адмін, у юзера буде юзер, у гостя буде ге- ге- гость. І оцей от shared behavior, мій патерн такий, от мій, моя оця от функція should behave as user, всередині тест також користується фікстурою опцією user. До чого це приводить? Що давайте запустимо тести вже врешті-решт. Е, запустимо тести. Дивіться, що це відбувається. Що е, у мене є тест для адміна, який е, тест для адміна, в якому ми перевіряємо, що він залогінився. Тест для адміна, що він може банити. Потім такий самий should able to login для гостя, тобто я перевикористав цей кусок коду.
І також є should able to login для юзера. Тобто, бачите, оці три тести, це, по суті, один і той самий тест, і просто перевикористаний для різних типів юзерів. А от така маленька штука називається Shared Behaviours. Це такий, як би сказав, я би це сказав, як е, варіація патерну Data Provider, е, але, можливо, в деяких випадках це буде трошки зручніше. Е, це на сьогодні все. Всім дякую. Підписуйтесь на канал.